Ай, моя нога! Що? Як я хотів робити план перехват? Де вони взяли пістолет? Так. О, я не чувствую руки. О, що робити? Я не розумію. Походу. Що? Він живий. Треба тікати. О! Так. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Ну-ну-ну-ну-ну. Так, що б поробити? Хм, странно. Блін, скучно. Блін, пипець як скучно. Блін, що би поробити? Блін, пипець як скучно. Да. На-на-на. О, котик. Е, е, кіт втік. Так. А ну чекай. Да, я його знайшов, да, да. Да, да. Він там. Так, він зайшов за оце, його треба вбити. Що? Хто це там так балакає? Да, його треба вбити. У мене є один спосіб. Р- Радикальний спосіб. Один вистріл. І вбив. Да. Начинаем наш план. Окей, начинаем наш план. Все, давай, погнали. Що? Що це? Де вони? Странно, вони всі пішли. Странно. Але ви чули, що, що, що вони казали? Вони хочуть мене вбити? Але нафіга? Я ж їм ніфіга не зробив. Хм. Странно. Хм. Хм. Я не понимаю. Дайте я присяду. Я не понимаю, нафіга їм це робити. Якщо я навіть нічого не зробив.
Я не понимаю. Окей. Не знаю, що, що робити. Треба якось їх опередити, щоб вони мене не вбили. Але як? Хм. Але як? Хм. Може, план перехват? Фігня. М. Так. Так я робот працюю в поліції. Так, давайте подумаємо, для чого їм на мене вбити. Сам я їх вб'ю. Або заарештую. Нафіга їм це робити? Странно. Тим часом бандити. Да, він там бала, да, він там балакає. Да-да. Нашого, ну, нашого вбивати. Він працює в поліції і він знає нас. Ми його напарники бивші. І він нам дуже-дуже сильно винен грошей. І ми вирішили його вбити. Кінець він знає, хто я такий. Напарник, але ж ти ж не розумієш, що він працює в поліції, нам капець. План перехват і все. Нам не жити. Я все понимаю. Нічого ти не розумієш. Нам капець. Як ми його збираємося вбивати? Да, є пістолет. Він може просто с- план перехват зробити. Окей. Будемо виконувати. Нафіга їм це робити? Странно. Стоп. Хто там? Там хтось тікає. Не понял. Все, нема? Так, значить, треба робити план перехват. Я один справився. Значить, треба робити одному. Але де і як?
Є в мене де що? Знайшов сьогодні на вулиці валявся чомусь. Тоді, пам'ятаєте, де я проходив був. І так. Коротше. Якось треба це вирішувати. Вбити його. Да. Стоп. Не понял. Не понял. А ну стій. Руку, руку вверх. Діставай пістолет быстро. Де, пі... Де пістолет? Що? Вони тут. Вони тут. Діставай пістолет. Діставай. Немає, ось. Треба тікати. Давай пістолет. Бос, його нема. Треба тікати, треба тікати. Що? Про що вони балакали? Який пістолет? Хто це? Ви хто? Ми бандит. Які бандити? Обичні. Логіка Майнкрафта. Ай, моя нога! Стреляй по нему! Моя рука! А, я ранен. Так. Що? Як я хотів робити план перехват? Ой. Мазила. Ой, боже. Ой. Аккуратно. Де вони взяли пістолет? Так. А ну стій. А, рука. А, я не чувствую руки. О. Що робити? Я не понимаю. Поранив руку. Я йду в жопу. Ні. Ой. Походу я його вбив. Що? Він живий. Треба тікати. О!